Все, апокаліпсис відміняється, <laughs> сніжок тане, дороги роз'їздили, все нормально. Так що скоро весна. <laughs> Отак, а травичка під снігом зелена. Морозів сильних не було. Вийшла перевірити погоду, подивитись, що тут <laughs> робиться. Нік ще не виходив, я винесла сміття і думаю, вийду, подивлюся, що ж тут цей сніг робить. Вчора дощик пройшов, розмив його. Ну і ось так все виглядає. Скоро вже будуть нарциси пробиватися, я думаю. Так, все, добралась я до підвіконня, поприбирала, залишила свою орхідейку тільки. От і квіточки. І зараз буду складати. От, бачите, в нас так от вікна холодно, затуляємося зразу. Складати свій адвент-свічник і вже хочу <laughs> побажати собі, щоб уже наступний рік, наступне Різдво, наступний адвент я змогла запалити ось ці свічечки кожну, коли там потрібно до свят готуватися. От, і складаю, і таке бажання на наступний рік, щоб у нас вже було нормальне житло, де ми могли робити все, що ми хочемо: готувати їжу, палити свічки і всі інші корисні справи для себе. Ось таке в мене побажання. А поки що я це все заховаю до наступного року. Ось так, свічечки повиймаю. О, це навіть відклеїлось. Ну і хорошо, нехай так собі лежить, не зламається. І ось цю свічечку витягну. Оце тримається. А це так зараз замотаю пакетик і сховаю в коробку. Ось так. А свічечок у мене є коробочка. Я їх сховаю. І гірляндочку. І ви нам, друзі, побажайте, щоб ми змогли вже переїхати в нормальне житло. І ваші бажання завжди збуваються. Так що ми чекаємо <laughs> ваших побажань і дуже вам дякуємо.
Ось, друзі, Європа, Європа. Думали, що тут прям все так ідеально. Нічого подібного. Кажу, бачите, ось так. Велодоріжки не почищені. Сніг і мороз ввечері. Так що ще буде у нас ого-го. Не вийдеш на вулицю. Що я хочу сказати, друзі, чим поділитися з вами? Рік почався дуже важко. Не знаю, як кому і в кого. Знаю особисто в нас, що от ми захворіли буквально в перших числах Нового року. А в Києві теж страшний, наче апокаліпсис почався. Морози, обстріли перед морозами, потім морози, повідключали людям опалення, повідключали електроенергію. Просто, ви знаєте, жахи жахливі. Одеса, Дніпро, тепер Київ. Не знаю, дуже важко почався цей новий рік. Хоч би скоріше це все минуло. В Нідерландах ще трошки на дахах лежить сніжок. Це теплиці. Бачите, вони отак от опалюються. Не знаю чим, але <laughs> підтримується температура, щоб квіточки не загинули. Так, Нік уже майже видужав, та? Ще підкашлює так гарно, сильно, але вже рухається. Іде вниз, йому прийшла посилочка. Зараз принесе, будемо дивитися розпаковку. Да, Нік?
Так.
Давай, чекаємо тебе. <laughs> Так, щось Нік замовив. Але побачимо, чи воно вчасно нам прийшло.
Ну,
На Christmas ти замовляв, да? Чи на Новий рік? Що там таке цікаве? А! <laughs> Якась іграшка. Що це таке? Прикольно. Це що, подарунок комусь? <laughs> Який класний. А хто це? Як його звуть? Супер. Це Карлсон, да?
Угу.
У нього <laughs> вентилятор. А, молодець, це сюрприз, сюрприз. Прикольно. А ну що там ще? Показуй.
Кульок. <laughs> Не чутно.
А ну дай мені.
На.
<laughs> Яка приколяха. Це Тему чи що?
Ні, Аліекспрес.
Аліекспрес? Де ти його побачив? Боже, які очі прикольні. І ротик. Клас. <laughs> Так, давай показуй, що далі.
Що далі?
Це все?
Нема. Та інша посилка затерялась. <laughs>
Да? А ти ж казав, що ти шапку якусь замовляв.
Так замовляв, але і не прийшла.
А, окремо, да? Все поприходило.
Угу. Угу.
Ну, все, на, зробимо зараз автопортрет. Давай. І я. <laughs> Клац, оце Нік у нас такий.
<laughs>
Ну, тепер розкажи пару слов нашим підписникам, як ти себе почуваєш, подякуй за те, що тобі бажали видужати.
Всім дякую, дам. Та вже краще почуваю, скоро вже видужаю.
Угу. Що ще в тебе хвилює?
Та кашель хвилює і насморк хвилює.
І насморк ще, да?
Угу.
Угу.
І низька температура.
Да, слабкість така була висока спочатку.
Угу.
По ночам дуже під 39, да? І 39.
Угу.
А тепер уже низька і слабкість. Ну, видужуй, ура!
Добре, добре.
З таким цим.
<laughs>
Хе-хе-хе, настрій підняв.
Мгм.
Молодець. Так, друзі, мене вітають на каналі YouTube. Вітає мене. Сьогодні 3 роки, як вийшло перше відео на моєму каналі. <laughs> 3 роки назад. Хоча канал був створений трошки раніше, відео я почала викладати десь от в січні наступного року. Канал був якби створений в жовтні, але я не викладала відео. І ось мої дорогі рідні підписнички. Ніяк не набереться 4,5 тисячі. Так хочеться таку красиву кругленьку суму. Так хочеться таке красиве кругленьке число. Так що піднажміть, будь ласочка, хто не підписаний, перевірте свої підписочки. Ось так, друзі, 3 роки, багато чи мало, але час пройшов, маємо якісь результати. Інші мають більші результати, а я ніколи не женуся за результатами. Що є, то є. У мене найкращі глядачі, найкращі підписники, найкращі друзі по Ютубу. Тому я задоволена і з задоволенням будемо продовжувати слідкувати за моїм каналом. Ми будемо продовжувати викладати відео, вас радувати і якимись новинами.
тішити. Будемо старатися гарними. Так що, друзі, вперед <laughs> на четвертий рік нашого каналу. Можете нас привітати.